Проблема безпритульних собак не перестає непокоїти надвірнянців. Зграї чотирилапих, хазяйнують у місті і шаленими темпами розмножуються. Наболіли, нещодавно обговорили і на колегії райдержадміністрації начальник управління ветеринарної медицини у Надвірнянському районі. Іван Гурмак зазначив, що комунальників сьогодні зв'язані руки, оскільки згідно з новими правовими актами забороняється жорстоке поводження з тваринами, їх виловлювання та знищення. В одному листі пише так, що я маю заборонити комунальним службам. Відловлювати, знищувати бродячих тварин, вести роз'яснювальну роботу, що їх треба бавити, хвіст не прищепити і ніхоть не обрізати. Другий лист. І щомісяця я даю відповідь: до абсурду доходить. У нас було по району умовно 100 собак, то вже у червні місяці буде 200. Це однозначно. І коли ми Заставляли, просили і різними методами штрафували комунальне підприємство, щось трохи ловили, щось трохи травили. Ми йшли на зустріч, ми усипляли їм тих, що відловили. Тепер ніхто не зробить, бо якщо я це зроблю чи комусь поручу, відкриють кримінальну справу. Такій великій кількості бродячих собак кажуть чиновники, винні і самі люди, які викидають своїх улюбленців на вулицю, також є помилкою, коли громадяни підгодовують чотирилапих таким чином, співчуваючи їм. Єдиним виходом кажуть фахівці на сьогодні є спорудження притулку для безпритульних тварин. Проте коштів на це немає. Вихід один: будувати притулок, але це є дуже затратний раз. Будувати притулок, тримати ліцензію. Ви не маєте права ні травити, ви собі робіть, що хочете. А я говорю те, що на що є закон? А його не переступиш і не перескочиш? Тому що один сидить за мільйон, а другий може за пса. Розумієте? І Тут немає ніякого сміху, тут плакати треба. Занепокоєний цією проблемою. І міський голова Зіновій Андрійович. Щомісяця, каже він: у місто приїжджає спеціальна служба, яка дає раду цим тваринам та повністю звільнити вулиці міста від чотирилапих. Важко це спільна проблема громади і влади на всіх рівнях. Місто надвірна бореться з сідуючим шляхом і способом. Надвірнянська міська рада заключила угоду з комунальним підприємством. ТПВ полігон Івано-Франківської міської ради, яка раз у місяць приїжджає і, згідно угоди, забирає певну кількість собак для стерилізації. Це єдиний законний шлях. Вони мають. Ті місця, де вони їх утримують, законні місця, і повірте, це не дешева справа. Одна собака для вивозу і стерилізації одної собаки, вартує 82 до 75 гривень з ПДВ. На даний момент ми працюємо законним шляхом і стараємося, щоб цих собак було все менше і менше.